Здавалося, що весна того року десь заблукала. Дощі то ховалися за обрій, то накопичувалися бурим валом. Над селом висіло натягнуте сіре небо, важке, ніби зморене. Марія сиділа на лавці біля хати, загорнувшись у картатий плед. Очі її порожні і втомлені. За вікном бриніла Настуся, щось тихенько наспівувала, але в голосі було занадто багато смутку для тринадцятирічної дівчини. Хата Марії була старенькою, але доглянутою. На вікнах мережевні фіранки, в куточку стояли ікони, прикрашені рушниками. Над піччю в'язка сушених трав. Коли було зовсім тоскно, жінка бралася готувати. Пиріжки, борщ, узвар. Їжа допомагала заглушити гіркоту, що оселилася всередині. Цього вечора Марія розігрівала вечерю. Запах смаженої картоплі з грибами наповнив простору кухню, але серце було неспокійне. Настуся ходила тінню, уникала погляду, зникала на тривалий час у своїй кімнаті. Жінка ще вчора помітила синяк на лікті доньки, але вирішила, що та просто впала. «Настуню, ану йди вечеряти», – окликнула вона доньку. «Не хочу», – звучало з-за дверей. Марія витерла руки об рушника, підійшла до кімнати і тихенько прочинила двері. Дівчинка сиділа на порозі, обіймаючи коліна, і тремтіла. «Доню, що трапилося?» Марія присіла поряд. Спершу Настуся мовчала, потім прошепотіла. «Не скажу нікому, але він торкався до мене». Марія застигла. «Хто?» «Петро. Він казатиме, що я вигадую, але... Я ж кажу так, як є, мамо. Я мовчала, бо боялася, а ти його кохаєш». У Марії земля пішла з-під ніг. Вона довго не могла вимовити й слова. Просто обійняла доньку. Всередині все клекотіло. Злість, сором, провина, біль. Через десять хвилин її крик розпанахав вечірнє повітря, мов блискавка розірвала хмари. «Людоньки, рятуйте!» Сусідка Ганна прибігла першою. У вишневому саду, просто на мокрій землі, Марія билася у сльозах, тримаючися за голову. «Що з тобою, Маріє?» Ганна схопила її за плечі. «Він! До моєї Насті!» – видихнула та. «Петро? Та ти що? Він же, ну він же не такий, хоча...» Ганна похитнула головою. Та останнім часом щось недобре в його очах. Пам'ятаєш, як на Меланки хильнув і що витворяв? Марія зціпила зуби.
Я мовчати не буду. За доньку свою всіх порву. Він має піти раз і назавжди. Увечері, коли Марія накривала на стіл і думала, як сказати чоловікові правду в очі, почулись важкі кроки на ганку. Петро, високий, кремезний, трохи на підпитку. «Їсти є що?» – кинув він, навіть не глянувши на дружину. «Поговорити хочу», – сказала вона спокійно. «Про що? Знов про гроші?» «Ні, про мою доньку. І про твої руки погані». Він завмер, та потім швидко зорієнтувався і почав викручуватись. Що за маячня? Не бреши мені, Петре. Вона не могла вигадати синці та сльози. А я... я була сліпа. А тепер пелена з очей спала, збирай речі. Із завтрашнього ранку, щоб тебе тут не було. Та ти збожеволіла, чоловік схопився за стільця. Я годував вас десять років. Я все вам дав. А вона вигадує, щоб тебе налаштувати проти мене. Вигадує? Дитина, яка боялась вийти з кімнати. Я жінка, але я її мати. Я не дозволю нікому торкатися моєї доньки. Петро штовхнув стілець і вискочив із хати. Двері гупнули з такою силою, що зі стіни впала картина. В Марії на душі наступило якесь полегшення, немов вона скинула кайдани. Після цього інциденту час тягнувся повільно. Минуло кілька днів після того, як Петро зник з їхнього обійстя. Жінка не бачила його з того вечора, коли зі злістю і п'яним поглядом виривав двері з петель і грюкнув ними наостанок. У хаті стало спокійніше, інакше, ніж колись. Не порожньо, але все й не так тривожно. Настя вже не збивалася в куток, але ще й майже не усміхалась. Вона мов би загубила щось дитяче в собі, те, що навряд чи можна вже повернути. Марія вставала рано, з першими півнями, відкривала вікна, запускала свіже повітря, як надію. Коли лопотіли фіранки, вона ловила з них очима обриси майбутнього, того, як в майбутньому буде спокійно. Мила підлогу, натирала плиту до блиску, а вечорами шила рушники. Хата наче оживала. Настуся майже не говорила, Марія також. Вони поралися в саду, копали грядки, лагодили тин.
Але обидві залишалися настороженими. Дівчинка виходила на двір, але коли була сама, почувала себе неспокійно. Те й діло, що тільки зиркала на ворота, чи не з'явиться ненароком знайома постать. А Марія вночі слухала, чи не скрипне хвіртка, а вранці перевіряла замок на дверях. Аж одного ранку, коли сонце стало підійматися над обрієм, у двері постукали. Незнайомець із рудуватою борідкою та щирим відкритим поглядом викликав дивне відчуття і довіри тепла, ніби знайомий із минулого життя. Він стояв з валізою в руках. Ви Марія Скиба? Я, а ви хто? Я Олекса. Мій батько Іван Скиба. У вас був брат з дитбудинку? Був, але його забрали в іншу область. Ми втратили зв'язок. Нас роз'єднали ще в інтернаті. Я був малий, коли нас забрали в різні сім'ї. Потім переїзди, документи зникли, мене всиновили, дали інше прізвище. Я довго шукав вас. Тільки минулого року дізнався, хто ви. Господи! Марія не стримала сліз. І ти справді мій? Якби не було, не стояв би тут із фото, тихо мовив чоловік. Він витягнув із сумки пожовклу світлину. На ній маленька дівчинка й хлопчик з одинаковими ямочками на щоках. Марія притисла світлину до грудей, тремтячими руками торкнулася його обличчя, мов боялась, що це сон. «Заходь, нам є про що поговорити», ще не вірячи, відповіла вона. Я шукав вас роками. Дізнався нещодавно, що ви моя сестра. Я приїхав до вас з допомогою і підтримкою. Марія мовчки підійшла ближче і обійняла його. Мені здається, ти прийшов саме тоді, коли я перестала вірити в добро. Натуся визирнула з веранди, Марія покликала її. Доню, це наш родич, твій дядько. Насправді? Дівчина сором'язливо усміхнулась. Абсолютно, розтягнувся в усмішці чоловік. І я маю подарунок. Тільки спочатку чай з дороги. Марія як наче відчувала, що будуть гості. В духовці допікались пиріжки. Вечорами в хаті знову світилося світло. Сміх Насті лунав із кухні, де Олекса вчив її готувати плов. Марія тихо вишивала новий рушник і час від часу ловила себе на думці, життя триває. Та іноді все ж згадувала Петра і не знаходила собі місця. А що, якщо б Настя їй не відкрилася і приховала все? Як би він далеко міг зайти?
А сама Настя потроху оживала. Знову ходила до музичної школи, обмінювалась з подружками розсадою квітів і сама садила їх на клумбі. Марія мовчки допомагала, ховаючи сльозу. Цього разу вже щасливу. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.